У вас Suzuki Let's і проблема з комутатором, проблема з іскрою, не знаєте, який китайський, на якому їдуть, вже показую. Один універсальний комутатор, який їздить на всіх. Це даний випадок Suzuki Inchap, ну ці ж, майже ці ж двигуни з тою е, системою якби електропитання. Чому лягають комутатори? Е, до речі, оцей от комутатор китайський, от така от фірма і отакі от точки. п'ять чи шість я їх поставив на різні моделі, на Let's з різними точками. І вони на всіх їздять. У них можуть бути відмінності чуть-чуть не той угол іскри. Ну це як інформація, тому що люди, я розумію, у мене цих комутаторів ціною по тисячі гривень, то немало. Оце от у людини стояв оригінальний комутатор на Інчапі. Людина в мене обслуговується давно. Це я робив двигуна цього, я його фарбував. Хороша людина, акуратно відноситься до скутера. Ну, буває, що от техніка стара і вона вже виходить з ладу. Дивіться, тут система питання акумуля... комутатора постійного тока, вона йде непосередньо від А К Б. Якщо в нас генератор вийде з ладу, но акумулятор буде заряджений, він буде їздити, поки він буде заряджений. Якщо у нас виходить з ладу, так як тут і багатьох де реле зарядки, реле зарядки, і воно дає спочатку, б'є в нас А К Б, А К Б б'є, аж горбатиться він. Потім, коли він замикає і напряму е, дає вже на цей, ну, горить все решта. Горить лампочка, згорів комутатор, е, бак чомусь не показує, ну, піпкалка — це поворотники, вони не на постійно. Е, і цей скутер давненько, так він час від часу страдає, тому що рідний оригінальний накрилися його реле зарядки. Останній він проїхав майже півроку, ну, скажімо, через два-три місяці у нього почалися капризи, то лампочка десь згорить, таке от, то акумулятор там може вийти з ладу, замкнутися. От стояло його також китайське, о, Тата. Фірма Тата. Непогана фірма, ну щось прогребла. Зараз купив чоловік два, дві реле зарядки, тому що я кажу, я в мене є хондівських шість штук, і всі не дають зарядку. Купив два і вуаля, благо. На одному дає сімнадцять вольт, запам'ятайте, на оцьому дає сімнадцять-вісімнадцять вольт. Воно вже не робоче. На цьому він більш-менш працює. Це комутатор я поставив е, китайський, якийсь непонятний, він у мене стоїть в цьому, в гаражі, він дає пізні чи ранні зажигання, ну на ньому видно, чи є іскра, чи ні, та як е, діагностика, розумієте?
Бачите, впритик воно тримає, впритик тримає, але тримає, мало бути би добре. Скільки воно прослужить, також не знаю. Но е, не хочеться попадати, тому слідкуємо, в кого е, не їдьте взагалі без акумулятора, і, бо нема надії. І в кого слідкуйте. Якщо здувається ця кришечка, значить акумулятор, значить у вас не йде е, зарядочка. Є нове абсолютно ось іще. От дивіться, абсолютно нове. Не знаю, чому воно стоїть у мене, нікуди не підходить. Плюс мінусом. Плюс, тому що воно нове, мінус, тому що воно ні на одному скутері не давало іскру. І тут є фіолетова точечка, і кладеш його на цей, цей взагалі без точок. Він не, не працює. Можливо, зараз покажу, як працює, якщо вдасться мені за, за цей. Зараз секундочку, як працює на оцьому. Повірте, п'ять чи шість леців, навіть хлопчина вночі не міг продати, тому що не могли зробити двигун, перебрали, не могли нічого. Приїхав, поставив такий, попробував, заказав в мотомагазині. Ну, тут контакти трішечки зійшли. Чуть-чуть контакт. Ну, працює рівно. Також діліться корисною інформацією, тому щоб не попадати в гроші. А по моїй практиці, чим можу, допомагаю. Будьте здорові, тримайтеся.